Доброго дня, дітки! Скажіть, ви казки любите? Звичайно, любите. Тому сьогодні я вас запрошую подивитись українську казочку. А як вона називається, ви дізнаєтесь тоді, коли ви її подивитесь. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка. А в собачки товаришка киця Варварка. Мяу, мяу. А в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід грабельки і пішов на город, посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Росла дідова ріпка, росла, виросла велика превелика. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп. Узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Хвінко, ходи, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, та й покотилися. Подивились казочку, як вона називається? Так, молодці, вона називається «Ріпка». Вам сподобалась ця казочка? Сподобалась. Скажіть, будь ласка, а хто посадив ріпку? Так, дід. І яка вона виросла? Да, ось така велика-превелика. Ось яка велика-превелика виросла ріпка в діда на городі. І що почав дід робити? Він почав її тягнути. Так, а скажіть, в діда вийшло витягти ріпку із землі? Ні, не вийшло. А чому? Так, тому що ріпка була велика-превелика, а дід був сам. І що він зробив? Він покликав на допомогу бабку. А як він її покликав? Так, він її покликав дуже гучно, щоб вона його почула і прийшла на допомогу. І що вони почали робити, дід і баба? Вони почали тягнути ріпку із землі. І їм вдалося її витягти? Ні. А чому? Так, тому що вона була велика-превелика, і їм вдвох її було тяжко витягти. Тому кого покликала бабка на допомогу? Так, вона покликала свою дочку. І що вони почали робити? Так, вони почали тягнути ріпку. Тягнули, тягнули. Дуже важко працювали. Але що сталося? Так, вони не змогли витягти ріпку з землі. І що тоді дочка зробила? Вона покликала на допомогу кішку. І стали вони <clears throat> тягти ріпку. Тягнули, тягнули, але вони змогли її витягти?
Ні. А чому? А тому, що вона була велика-превелика. І що зробила дочка? Вона на допомогу позвала собачку. І стали вони знов тягти ріпку. Тягнули, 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 тягнули. І що? Так, не змогли витягти. Тоді собачка на допомогу кого позвала? Ану, пригадайте. Так, вірно, кішку позвала, кицю. Ось вони разом усі взялися і почали тягнути велику-превелику ріпку. І що сталося? Змогли вони витягти ріпку? Так, ні, не змогли вони витягти ріпку. Тому киця на допомогу позвала мишку. І вони знов почали тягнути. Тягнули, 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 тягнули. І що трапилось? Витягли велику-превелику ріпку. Молодці! А чому вони змогли витягти ріпку на цей раз? Так, тому що вони були всі разом, їх було багато, вони були усі разом дуже сильні і витягли цю ріпку із землі. А є таке прислів'я: добре там жити, де гуртом робити. А я вам хочу показати, що в мене на городі теж виросли ріпки. Подивіться, які вони в мене виросли. Ось, вони всі різні. І я не знаю, якої вони величини. Ви мені допоможете дізнатися? Скажіть мені, будь ласка, що можна сказати про цю ріпку? Яка вона? Так, велика. А ось це яка ріпка? Яка вона? Вона маленька. А це яка? Так, середня. Ось добре, тепер я знаю, що в мене виросло на городі велика, середня і маленька ріпка. А можна про цю сказати, що вона велика-превелика, як у діда в казці виросла ріпка? Велика-превелика. Так, можемо. А ось про цю ріпку як можна сказати, яка вона? Маленька-прималенька. Добре, молодці, вона маленька-прималенька. А ось ця ріпка середня. А скажіть, будь ласка, про що можна ще сказати великий-превеликий? Так, молодці, може бути великий-превеликий слон, великий-превеликий будинок. Так, молодці, є ще дуже багато чого великого-превеликого. А скажіть мені, що може бути маленьке-прималеньке?
Так, може бути маленьке-прималеньке мишенятко, маленьке-прималеньке кошенятко. Так, молодці. Добре. А зараз я хочу вас ще раз познайомити з героями казки та пограти в цікаву гру. А ну давайте пригадаємо, хто в нас перший з'явився у казці? Хто це був? Так, це був дід. Ось він який дід. А я хочу, щоб ви назвали його лагідно. Як можна діда назвати лагідно? Дідусь, дідуня, молодці, дідулечка, дідунечка. Ось які лагідні слова ми сказали про діда. Добре. Діду на допомогу прийшла хто? Бабка. Але їй не подобається, якщо її так називають бабка. Давайте її назвемо лагідно. Як її можна назвати? Бабуся. Добре. Бабунечка. Бабулечка. Так, бабуля. Молодці, добре. Бабулі допомагала дочка. Ось вона наша дочка, помічниця. А як її можна лагідно назвати? Скажіть, будь ласка. Так, доня, донечка, дочечка, доця. Так. І вас, мабуть, так матусі дівчаток вдома називають, так? Так, так. Добре. Їй допомагав хто? Собака. Ось вона яка. Давайте ми про неї скажемо ласкаво, лагідно. Собачка, собачечка. Так. Ще інша помощниця в нас. Це хто? Дивимось. Ось вона яка помічниця. Хто це? Кішка. А як її лагідно можна назвати? Киця, кошечка. А якщо вона маленька? Так, котенятко, кошенятко, кицюня. Ось які лагідні слова. Молодці, молодці.
І остання помічниця, яка допомогла витягти ріпку із землі, це була хто? Мишка. А як її лагідно назвати? Мишеня. Мишенятко. Так. Так, мишеняточко. Ось які лагідні слова ми з вами сказали про мишку. Так, добре, молодці. А зараз давайте ми пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Так, вірно, ми дивилися казку. А яка це була казка? Як вона називається? Так, казка називалась «Ріпка». Це була українська казка «Ріпка».
Діти, якщо вам сподобалась наша казочка, ви можете у свій вільний час ще раз її переглянути. Перейти на наш YouTube канал.
Скажіть мені, будь ласка, а які герої казки були? Так, це був дід, бабка, добре, після бабки дочка, собачка, кішка і мишенятко. Добре, молодці, запам'ятали казочку. А що ми ще сьогодні робили? Так, ми придумували лагідні слова про них, про героїв казочки. Так, а ще ми з вами пригадували, що може бути велике-превелике і маленьке-прималеньке. Добре, молодці. А зараз, діти, я хочу вам дати домашнє завдання. Я вам пропоную намалювати героя казочки, який вам сподобався найбільше. Можна його намалювати великим-превеликим або маленьким-прималеньким. Домовились? Добре, до побачення!